Журналісти розминаються перед матчем. Це вже їхня третя благодійна гра з ветеранами Карпат. Уперше виграли ветерани, наступного разу реванш взяли медіа. Тепер вони хочуть закріпити успіх.
Враження від попередніх матчів були дуже класні. Думаю, в якійсь мірі ми подаруємо радість тим дітям, які прийдуть подивитися на цей поєдинок.
На поле з футболістами виходять діти-сироти, переселенці з Донеччини та Луганщини. Від організаторів матчу вони отримали подарунки – спортивну форму та м'ячі. Крім того, під час трансляції гри відбувався збір коштів для львівського дитячого будинку номер один.
Це найменше, що ми можемо для них зараз у цей час зробити.
Мені дуже сподобалось, що ми тут зібрались, що нам подарували подарунки. Я дуже мріяла купити м'яч.
Першими у матчі відзначились журналісти, забив Максим Фещук. Наступний гол був за Богданом Пастернаком, який тільки-но вийшов на заміну.
Добивання від Пастернака, і це два нуль.
Карпати не забарилися з відповіддю і теж забили двічі. На перерву команди пішли за рахунку два два.
Чим би не закінчились наші матчі благодійні, яка б команда не перемогла, перемагають в цьому поєдинку діти.
У півзахисті команди «Медіа» грала журналістка нашого телеканалу Алла Васьковська. Вона була єдиною дівчиною на цьому матчі.
Я не відзначилась багатьма ефективними діями на полі, але ну, мені сподобалось, отримала задоволення, побігала під дощем, класна погода, справжня футбольна погода.
У другому таймі гра була рівна, час від часу йшов дощ. Автор першого голу, гравець команди журналістів Максим Фещук, перейшов у склад ветеранів Карпат. Там теж зумів забити.
Я в душі карпатівець, Карпати – то моя рідна команда. Я не... Мені зробили навіть зауваження, чому я за Карпати не граю. Я був змушений перейти з задоволенням.
На останніх хвилинах журналісти зрівняли рахунок і довелось бити пенальті. Тут фортуна була на боці медійників. Вони вдруге перемогли ветеранів Карпат.
Все дуже добре, все позитивні емоції, хочеться швидше миру, швидше нашої перемоги. А тут, звісно, благочинність, це ми тільки за.
Найкращим гравцем матчу визнали нашу журналістку Аллу Васьковську, а Кубок Львова дістався журналістам. Ніна Сукач, Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».